Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Давайте поговоримо про те, що відбувається на фронті. Я почну, пропоную вам розпочати огляд з найгарячіших точок і вже потім буду додавати свої питання.
Ну, в першу чергу ми говоримо про Покровський напрямок. Зрозуміло, ворог намагається далі просуватися і по самому місту, заходить з півночі, з півдня, проникають якраз знову ж ті і невеликі групи, але намагаються підкріпити ударами дронів, супроводжувати артилерію іншими засобами, тобто створити якраз ті осередки, які будуть формувати позицію всередині міста, ну це тільки одна окрема частина. Далі е, просування із півночі, з півдня, формування якби таких форматів з оточення в цілому. Е, третя складова – це перерізання логістичних шляхів, е, перше Покровськ, Константинівка і Покровськ-Мирноград. Е, четверта – це намагання е, в деяких секторах проводити окремі атаки і особливо контратаки навіть в напрямку Добропілля, там, де ми відповідно проводили свої спецоперації. І зрозуміло, що е, зараз підтягують резерви для того, щоб е, більш посилити фронти із е, півдня, для того, щоб е, там е, проникати в місто, захоплюючи нові території і далі звужуючи якраз е, цей формат е, на півоточення до повного оточення. Сьогодні е, ми говоримо про те, що е, ресурс ворога збільшувався на протязі декількох годин буквально. От намагання просунутися і в саме місто, і якраз ці флангові напрямки ми стримували. От, в деякій мірі ворог просувався на декілька сот метрів по флангах, але системних успіхів на даний момент не було. Ми все-таки стримали позиції. Главком Сирський казав те, що провів додаткову нараду. От, е, обговорив з командуванням, в першу чергу командирів бригад і корпусів, спецназів, е, нові операції в цьому секторі і е, доповідає, що ситуація тримає під контролем. Тому в даний момент ситуація складна, тяжка, міняється е, буквально щогодинно в плані, е, то ми вибиваємо їх, то окремих вогневих точок в місті, то ми працюємо на фланги, то працюємо альтернативно е, на інших секторах, включаючи знову ж теж Добропілля. От, але йде складна бойова робота, яка е, поки не має е, системних результатів. Поряд з цим ми бачимо, що ворог, якщо ми говоримо вже південний напрямок, це Новопавлівський або вже ми говоримо Олександрівський, е, вони намагаються там далі просуватися, створюючи такий більш широкий фланг е, з півдня по е, самому же Покровську, але основний напрямок сьогодні ще е, дійсно є на Дніпровщину, тому що в даній ситуації Путін з урахуванням навіть тих пунктів, які направляє, я думаю, будемо говорити, він намагається зараз е, демонструвати в першу чергу оперативну військову активність і саме головне результати по захопленню нових територій. Тому напрямок Дніпропетровщина для нього актуальний, намагається там захопити нові, так сказати, населені пункти. Фактично там вже немає або знищення, або немає практично е, е, у них ресурсів для ефективних дій стратегічного рівня. Тому в даний момент е, ситуація також складна, але ми е, тримаємо позиції, не даємо ворогу прориватися в глибину, тому що передбачало, що якраз виступ, який вони мали на Дніпропетровщині, буде плацдармом для широких наступальних операцій такого тактичного рівня. Але це не вдалося. Зрозуміло, що ми одну з активних уваг приділяємо Запорізькому напрямку. Це ми раз говорив Гуляйполе, Олександрівський напрямок. От е, якраз три сектори в цьому е, якраз е, форматі е, дуже активізований. Ворог намагається захопити панівні висоти недалеко від міста Запоріжжя. Ми протистоїмо і під висотами з висот наносимо удари по ворогу. Е, передбачається, щоб зайти різними секторами до Запоріжжя, встановити вогневий контроль над містом і дронами, і артилерією, і ракетними системами, і, зрозуміло, це авіація кабами. Тобто зараз така концентрація військ. Ми правильно зорієнтувалися буквально вчора і сьогодні, наносимо удари по логістиці. Як раз ми говорили, це залізниці, це якраз автоколони, які рухалися в цей напрямок буквально вчора і позавчора, проводили там операції. Ну і, зрозуміло, ми міста концентрації перед підготовками атак. І дуже важливий чинник, все-таки переходимо поступово до ударів по місцям концентрації дронів і їх, так сказати, пускових установок. Вже в ряді секторів, починаючи від Покровського, Олександрівського і Запорізького напрямку, вже вдалося нейтралізувати якраз і пускові установки, і накопичення деяких типів дронів, в одному місці до п'ятисот, що знецінило масовані удари такого типу, як вони раніше проводили. Да, їх ще дуже багато, але вже є конкретні формати їх е, недопущення. Рветься ворог, якщо ми говоримо на правий берег, але тут ми фактично тримаємо позиції під контролем і, відповідно, ніг перспективи немає ні Запорізького, особливо Херсонського напрямку. Ну і зрозуміло, що повертаючись знову ж до е, Донеччини, бачимо, що один із активних форматів, на які сьогодні акцентує увагу російське керівництво, особливо Путін, це захоплення Константинівки. Поряд з Покровськом, Мирноградом сьогодні йдуть атаки на Константинівку, намагаються зараз проникати в місто або також охоплювати з флангів. От ми там уже проводили дуже системні заходи по нейтралізації якраз е, ворожих сил. От е, величезні втрати є. Е, намагання перекрити логістику їм не вдалося повністю, частково вогнем вони накривають деякі логістичні шляхи, але ми тримаємо якраз під вогневим контролем і окупантів, і з іншого боку їх сили засоби, які вони там задіють.
Угу.
Ну, е, якщо ми говоримо гарячі точки, зрозуміло, це е, поряд з цим е, Лиманський, Краматорський, це там, де збільшена е, кількість атак ворога тактичного рівня, намагаються відтягнути наші війська, щоб ми не переміщали на Покровський або на Запорізький напрямок, тому там йде активізація атак. Ми бачимо кожен день до сімнадцяти, двадцяти, навіть до двадцяти восьми атак якраз у цих секторах. Тому е, якраз ці е, напрямки ми не полишаємо, посилюємо удари. Вони намагаються, наприклад, там вище біля Лимана заходити, відповідно, е, і Сіверський напрямок, тут вже е, знижче опускаємося річку Оскіл. От е, ми бачимо ці маневри, проникнення по е, е, такій складній погодній агломерації або територіям, де їх складно виявити, е, вони намагаються зробити, але не вдається. Теж використовуються тумани. Отут якраз в цій ситуації були невеликі просування, але ми їх нейтралізовували під час е, уже захоплення ними окремих вогневих позицій або створення таких вогневих точок. Тобто зараз йде складна, тяжка робота по практично по більшості е, стратегічних напрямків, але я ще раз підкреслюю, що активно, навіть тактичного просування немає. Є окремі, так сказати, е, відходи наших військ, є, зрозуміло, проблеми і на Покровському, Мирноградському напрямку, Олександрівському, е, е, вже говоримо і е, напрямку Запоріжжя. От, але е, командування бачить ці вже проблеми, е, застосовує заходи не тільки оборони, а й відповідних контрударів. І, зрозуміло, це дуже ефективний чинник, про який ми не раз вже акцентували командування, це все-таки нейтралізація ударних груп тих підрозділів, які рухаються як резервні частини, а ворог зараз нарощує, включаючи мобілізацію і направлення на фронт е, окупованих, на окупованих територіях якраз тих людей, які фактично можуть ними контрольовані. Тобто їх набирають, формують підрозділи і кидають в бій. А це вже українці, яких вони намагаються зараз використати в бойових умовах як практично гарматне м'ясо. Вони відповідної підготовки не мають. Це ще один фактор такий, знаєте, не тільки в плані посилення їх позицій, вони не сильно їх там можуть використати, а от цинічно використовуючи громадян України в цих ситуаціях під дулами ззаді, оце ще один акт агресії і порушення Віденських конвенцій, що не допущує використання громадян е, окупованих територій в веденні війни і формування своїх частин для продовження війни щодо України, зокрема по конкретним нашим позиціям.
Угу. Перед нашою розмовою були меседжі про те, що Путін зараз, ну точніше в найближчий час, вийде з якимись важливими заявами. Скоро будуть гучні новини з Кремля, повідомляють журналісти, наближені до кремлівського пулу.
Також серед останніх новин: Куп'янськ освобожден, Герасимов в докладе Путину, освобождено более вісімдесят відсотків території Волчанська, добавив начальник Генштаба. Виникає багато питань. Як, який ще Куп'янськ освобожден? Це наряду з тим, що нещодавно наш президент, ну, можливо, тиждень або два тому казав, що там небагато чисельності російських військ, які, яких українські воїни відбивають і вибивають звідти. Але тут така разюча заява, що Куп'янськ вони вже окупували. Ем, виникає дуже багато питань. Зараз, знаєте, інформаційний е, шум складає таку картинку, начебто от-от щось відбудеться, начебто от-от відбудеться якийсь мир. Щось там Зеленський над чимось працює в Сполучених Штатах, те, що Сполучені Штати напрацювали. З російської сторони якесь аля нагнітання цієї теми також іде. Знову ж таки, американські партнери кажуть, що з'явився шанс на те, щоб, щоб щось там, ми якийсь мир. Але разом з тим, от прямо зараз Путін виходить і каже, цілі С В О, безумовно, мають бути досягнуті. І все. І це, в принципі, відповідь, що а що змінилося? Ну, Росія почала поступатися чимось. Що змінилося? Чому такий ажіотаж? Чому всі вважають, що щось може зараз змінитися? Давайте почнемо з фронту, з повідомлень Куп'янська, а потім перейдемо до другої частини мого запитання.
Ну, перше, ми про Куп'янськ, я вже безпосередньо спілкувався з командирами, які е, проводять операцію біля Куп'янська, захищають якраз ці території. Ворог дійсно знаходиться в частині міста, але це невеличка частина і нестабільна. В першу чергу, це десять-п'ятнадцять відсотків на вчорашній вечір. Сьогодні нічого суттєво не змінилося, хоча ворог намагається атакувати далі, тому що дійсно і Генштаб Росії, і Путін, зокрема, вже рахують, що Куп'янськ захвачений, але йому треба сьогодні демонструвати, що всі, так сказати, напрямки мають успіх. Тобто Путін під фанфари хоче показати, що в нього все. І Вовчанськ захоплений, що далеко не так, тільки сорок відсотків вони там частково контролюють одну, одну, так сказати, частину. І Куп'янськ, ну, зрозуміло, вже давно говорив про те, що повністю оточений і Покровськ, і е, Часів Яр, якщо ми там беремо цей сектор, ну і Мирноград, і вже, говорить, практично доходить до Запоріжжя. Тобто йде інформаційна війна, прямо скажемо. І частково доповідають нас невірно самому Путіну, це вже військовики Російської Федерації. Але під загальний фон він хоче показати, що він має переваги на фронті, е, є перспектива нових завоювань, і якщо ми не будемо погоджуватися, він продовжить далі, тобто нас ставить у безвихідь. З одного боку, програш наче на фронті йде із завоювання нових територій, з другого боку, це конкретні удари по мирним е, містам і селам, по енергетиці, по іншій інфраструктурі щоденно, щонічно, і це масовано, е, і масові жертви, і нас тягнути в темряву. І, відповідно, е, неможливість, так сказати, для проживання в окремих регіонах, в окремих містах. Нема, наприклад, електроенергії, води, газу, тепла. Тому в даній ситуації люди практично не мають можливості виживати. Тобто створити такий, як ми говоримо, армагеддон, як вони визначають, для людей, які б тоді протестували і вимагали мир під любим приводом, а Путін цього чекає, і, зрозуміло, показати і росіянам, і партнерам, типу першого американцям, та і нам диктувати через інформаційні мережі, в плані інформаційних атак, що нові, нові завоювання. І це вже певна позиція, він вже прямо говорить, що за півроку він захопить і Донбас, і частина Харківської області, і Запорізької, і місто Запоріжжя, і дійде до Дніпра, і тому подібне. Тому шансів у вас немає. І тут вже ловушка. Росія готова до переговорів. І Пєсков заявляє, що це ж Україна не згоджується. І вона зривала переговори, ми начебто зривала переговорний процес, в тому же Стамбулі. От. І під це зразу ж готується альтернатива з боку Трампа, який, відповідно, начебто підготував ці двадцять вісім позицій, які презентуються зараз Україні, але які погодять з Росією, тепер залишилося тільки погодити з Україною, ну, зрозуміло, чисто формально з Європою. Ясно, що Україна на них не погодиться, тому що є надзвичайно принципові позиції, які ми не можемо піти на поступки. Але як змусити, змусити оцими масованими наступами на фронті, як вони думають, масованими атаками по людям, і шансів не буде виживання людям в цілому країні, а тоді треба йти на поклон Росії і просити американців на умовах Росії, щоб вони підтримали. І, зрозуміло, тиснуть через американців. От що вони в деякій мірі і роблять. Тут велика, е, буквально наша, я рахую, неактивна, не, не активна позиція роботи першого з американським блоком. Коли намітились перші позитивні тенденції, пам'ятаємо, коли е, президент України їздив на Генасамблею, коли він не чекав, що Путін змінить, е, Трамп змінить позицію на активну підтримку України, включаючи зброю, е, навіть е, е, томагавки, да, хоча й політичні сили, але це вже було заявлено конкретно і чітко Путіну. З другого боку, санкції, з третього боку, оперативний тиск, як ми говоримо, з четвертого боку, вже навіть виступив про новий світопорядок, який передбачає мир, а не війни. І на цьому фоні що треба робити, як ми говорили, задіяти всі ресурси України, а це контакти з Трампом, Венсом, Рубіо, Конгресом, Сенатом, військовим, В П К, всіма впливовими групами, їх вісімнадцять основних, включаючи фінансову резервну систему. Ми маємо всі контакти з ними, першими особами, щоб далі продовжити процес підтримки України. А ми тут збавили процес. Ну, все хорошо, наші заспокоїлись, каже, Трамп на нашій стороні, на кінець він усвідомив, а то був несвідомий, а Путін його дурачив, тепер він прозрів. Я тоді ще говорив по телебаченню вас, що говорив, треба тримати кожен день і кожну секунду. Трампа міняється позиція дуже швидко. А якщо ще під впливом Росії, а вони активно працюють, то це пройде знов. Так воно і сталося. Міняються позиції, е, е, Путін нав'язує свої пункти, Трамп сприймає це як е, пас йому, формує двадцять вісім цих пунктів, добавив ще, так сказати, е, Кирил Дмитрієв Киянин, я просто знаю з молодості, оце такий ушлий хлопець, він буде працювати на тих, де вигідно. І от вони з Віткофом і з іншими подають цей план, який сподобався Трампу, і зрозуміло, що вони тепер направляють Україні якоби вже на погодження, але фактично виконання умов Росії. Чому і Путін заявляв про те, що операції, е, якраз спеціальна операція повинна бути виконана, досягнути всі цілі. Тому що він певний, що такі методи фронт, тил України і громадяни, і все інше, і американці будуть тиснути вже в його форматі. Ми нічого не зробили, щоб американці стали більш агресивно активній позиції, а тоді ставити умови Путіну, а не Путін через американців нам. І паралельно, бачите, яке затишшя з Європою сталося. Да, десь домовляємося з Макроном про зброю на десять років, про літаки, частково десь поставиться. Ну, це тактичне питання. Це повинно в робочому порядку вирішити. Зброя, боєприпаси, спільне виробництво, закупівля на зовнішніх ринках, включаючи С Ш А. А сьогодні стратегічно треба, щоб ті ж Стармер або е, інші керівники Європи далі працювали паралельно з нами і з командою Трампа. І Стубб, щоб їхав туди, і британський прем'єр-міністр, і Франція виходить, і німці, і інші, ті, які мають впливи. Тобто задіяти всі канали впливу на С Ш А в плані підтримки плану миру, але в інтересах України. Оце величезна, прямо скажу, робота не була виконана. Наші хто поїхав туди? Де оці сотні людей, які глибоко знають адміністрацію Трампа і всі ці чинники, як я сказав, включаючи якраз і військовий сектор, оборонний, спецслужби, якраз фінансові ресурси, батьків-засновників республіканської партії, а ми їх в контакті буквально сьогодні з ним спілкувалися, говорять, ми підтримуємо Україну, але ж треба об'єднати зусилля, щоб Трамп слухав нас всіх. А так секторально по одному він не буде слухати. Працюйте всіма потужними впливовими групами, включаючи Конгрес і Сенат. Бачите, Сенат і Конгрес виносять пропозиції по санкціям, але це повинні системні дії. Зброя високоточна, масової кількості, оперативна частина, яку я говорю, це тиск такий, що всі запищать, включаючи всі родичі Путіна, Тоді, відповідно, санкційний формат, але не отакий мілкий, який я задіяв, а комплексний, глибокий, включаючи і ціни на газ і нафту. І тоді, зрозуміло, вже домовлятися про світопорядок, про що він вже говорив з Сі Цзіньпіном. Але не колись, через півроку, коли навоюються, а найближчим часом. Але для цього треба формувати позицію і Трампа, і його команди, і Сі Цзіньпіна, і його команди, а тоді Європа, яка підтримує, тому що сам Китай залежний від США і від Європи дуже сильно, і від їх союзників. Це біля шістдесяти восьми країн, з якими Китай веде активну торгівлю, відповідно, величезні спільні проекти, технологічні компоненти, відповідно, фінансові ресурси, такі, які не снилися відносини Китаю з Росією, сотні разів більше. От не задіяв всі партнерські контакти, ті, які мають вплив на Китай в економіці, технологіях і перспективи їх, так сказати, розвитку, а не падіння, в інтересах України. Але для цього треба працювати не комусь, що там Трамп скаже, що там Венс, а нам треба формувати позицію Трампа, Венса, всіх американських та структур впливу, того ж Сі Цзіньпіна, Ердогана і е, Моді, Лулу і всіх інших. Оце буде працювати, тому що Путін буде розуміти, що весь світ йому ставить чіткі позиції і параметри. А військова складова е, буде так працювати, що він нікого не виграє, не просунеться на фронті, буде мати такі жертви, що перспектив не буде. І удари по, ще раз підкреслю, ми просто цьому не придаємо значення, хоча кожен день гинуть люди. Удари по стратегічним пусковим установкам ракет, стратегічним бомбардувальникам і аеродромам, тактичним бомбардувальникам і по дроновим системам пуску. Це сьогодні святе-святе. А то говорять, ми там пустили Московського, ну і що? Собянин говорить, там і збили там. Ну що завершилось? Чому ми не запускаємо на ці сотні тисяч кілометрів якраз по тим об'єктам, які нищать наших людей, вбивають дітей, в тому ж Тернополі. От ми знаємо Солосвейка, знаємо, умовно, Морозовськ, Енгельс і тому подібне. Так стріляємо туди, кидаємо туди, що можна, сотнями кожен день, кожну секунду. І ще раз підкреслю, уже сотий раз, нічого не взлетить. Неможливо. Тому що всі системи пуску, управління або самі системи, які е, повинні летіти, вони будуть знищені або пошкоджені. І все. І так другий день, третій, сотий день, і кожен день так. І так же само резерви. Каби не піднімуться, тому що тактичні аеродроми їх п'ять, будуть постійно накриватися ракетами, дронами дальньої радіусу дій. І нашими, і іноземними там, де достаємо. А тактичні аеродроми якраз на відстані до трьохсот кілометрів. І Атакамси, і Замті, і інші достають, а наші до двох тисяч кілометрів достаємо стратегічні бомбардувальники. Ну, і що, яка ще форма треба?
А тут треба те, що не було цього скандалу, як ми говорили, з самого першого дня антикризовий уряд професіоналів. Оце вихід. Ні, ми свої е, знаємо, ми ротацію проводимо, міняємо стільці, прямо скажу, корупційні. От, і нічого міняти не будемо, тому що прийдуть професіонали високого класу. Згідно Конституції, уряд основний, а не офіс президента. І вони будуть вирішувати питання і миру, і ефективної оборони, і міжнародної кооперації. Оце клас. І так повинно бути хоча б сьогодні. А знову думають, кого там змістити? Двох міністрів, а ти залишишся і виправиш ситуацію. Не виправлять. Нема в них знань, ресурсів, вмінь і тому подібне. Включаючи навіть керівників держави. Бачимо, як напрацювали. Поїхали, поговорили, ми щось домовимося, ти виселили вже пункти готові нам, з нами не погоджені, ми їх повинні пункти сформувати. Американські, а не росіяни Америці. Оце дві великі різниці. А готовність, я прямо скажу, щоб не теорія, величезна команда є, величезна, яка має працювати з Трампом безпосередньо, з всіма секторами Америки, Європи, Китаю, Індії, Туреччини, Бразилії, Японії, Південної Кореї, і всіх країн, які впливають на світові процеси і на Росію, зокрема, і на Путіна самого. Що саме головне, на самого Путіна. Те, що в очі йому не подивиться, нічого не буде. Він на це не реагує, навпаки, буде агресивним. А такі умови і такі аргументи, а ті переговорному процесі безпосередньо, що в нього виходу не буде. І він радий буде вийти на іншу модель, яка в інтересах буде України чітко визначена, а не в інтересах Росії.
Микола Григорович, дуже дякую вам за цю інформаційну роботу і до перемоги.
До перемоги.
Дякую. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, долучався до нашого ефіру.